А чи правда, а чи ні, відбулося навесні.
Дикі квіточки ростуть, їх нема ні там, ні тут. Завтра свято вже у мами, та ще вкрите все снігами.
Коли чую під кущем, плаче хтось рясним дощем.
Привіт, зайчику біленький, чом ти плачеш, чом сумненький?
Вже набридла ця зима, і взимку геть нема. Кожух костюм носився, від зими я вже стомився.
Твоя правда, що сесті панувати на землі.
Вона вчора мені снилась.
Щось весна вже забарилась, хотів квіток я набрати, і маму радо привітати, але все ще під снігами. Що, не буде свята в мами?
А давай удвох підемо, весну красну знайдемо, її в гості ми запросимо і тепла в неї попросимо, щоб розтанули сніги, все розквітло навкруги.
Твоя правда, я букет із квіток візьму вперед.
Вирушили друзі в путь, лісом впевнено йдуть. Чують десь вони квіточка, назустріч їм лисичка.
Здрастуй, подруга лисичко, ти куди йдеш, сестричко?
Я дізналася із струмочка, що тече у сталу гайочку, що весна вже йде, всім дарунки роздає.
Яка радість, я новенький, попрошу кожух сіренький.
А я квіток весняних подарую мамі їх.
Треба в сонечка спитати, де нам весну зустрічати. Вона теж з весною дружить і по ній давно вже тужить.
Я ще змалечку з неї таку закличку, зараз її заспіваю, сонце неї погукаю.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні діточки, на маленькі діточки, тут вони граються, тебе дожидаються.
Добрий день, ти молодець. Я уже свій промінець в гості до весни пустив. Весну радо привітали. Я згори її вже бачу, маю щедру вона вдачу. Все розбуджує від сну, зустрічайте й ви весну.
Бачу, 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 ось вона, вже йде сюди весна.
Здравствуй, весно чарівнице, радий я тобі, сестрице, довго я тебе чекав, разом з друзями шукав.
Здравствуй, зайчику біленький.
Здрастуй, хлопчику.
Маленький. Здрастуй, сонечко ласкаве, і лисичка, ось я з вами. Щиро я вас всіх вітаю, подарунки для вас маю. Тобі, зайчику біленький, кожушок новий сіренький. Знаю я й твоє бажання. Хочеш мати привітання, назбирати квіточок. Бачиш он у той гайок, там ми вчора вже ходила, всі квітки там погубила. Пам'ятай лише одне, навесні усе живе.
От спасибі, я скоріше нарву квіточок побіг. Завтра мамі на свято подарую разом з татом. До побачення, побіг, буду ще пекти пиріг.
Що робити? Твоїх слів він, мабуть, не зрозумів. Квіточки хоч і малі, але всі вони живі.
Не хвилюйтесь, ще не час. Краще глянем, що там в нас.
А тим часом у гайочку квіточки в швидкім таночку весело всі танцювали і весну красну вітали.
Ми підсніжники маленькі. Ми кульбабки молоденькі.
Я проліска гарненька.
Дуже любимо весну, вона будить нас від сну.
Які гарні, всі красиві, і жовтенькі є, і сині. Я нарву їх досхочу. Завтра мамі їх вручу.
Ти не топчися по воді, я теж живий, такий, як ти. Я як прекрасна квіточка, я вісточок рости. Не руш, не руш, ти убивай. Постривай лиш і чекай, і жодну квітку не чіпай. Як посмів таке питання рвати цвічі весни, де мешканка у лісі, квітнуть проліски в росі. Та яке ж ти право маєш, що красу таку зламаєш?
Та що ж ти, квіточка, хіба ж я розбійник? Я лише хотів собі зірвати підсніжник.
Ні, не вираз, ми живі, хоч і квіточки малі.
Хочем Ти не губи. Краще ось що ти зроби. Фарби олівці дістай і навпроти ти настань. Будеш ти нас малювати, а ми будемо позувати.
Ти, будь ласка. Ти, будь ласка.
Ти, будь ласка, не дивуйся і повір, твоя матуся буде рада ще більше, твій малюнок їй цінніше.
Але ж в мене фарб нема.
Допоможе тут весна.
Ось бери дарунки ці і фарби, олівці. Намалюєш в подарунок своїй мамі цей малюнок. А, а квітки нехай живуть. Ну, пора мені у путь.
О, спасибі за пораду, я намалюю і квітки радо.
Разом з привітанням мамі передай наші вітання. Квіточки, і ви бувайте, і про нас не забувайте. Прощавайте.
Прощавай.
Прощавай.
Малюю квіти, проліски, кульбабки. На маму вийшли, мама піде дякую.
А ми будемо підростати, вчитися мужніти.
А мамі будемо дарувати що найкращі квіти.
Ось готовий вже малюнок.
Буде гарний подарунок.
Підпис унизу зроблю, дуже маму я люблю. До побачення, побіг, буде ще пекти пиріг. Земля зітхає, ледве чутно, і прокидається від сну, і березень дає диво, розпочинаючи весну.
Це диво вкусно станція у полі квітів навкруг. Вас вітаємо, царів диво, найкращу людину світу.
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та всміхнеться мама і стає світліше.
Кажуть, що на світі сонце найніжніше, та пригорне мама і стає тепліше.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти. А хіба без мами є щасливі діти?
Можна в світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна пару жити, здолати гори, вищу школу робити.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна на защі, вона й дорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами.
О, жінко, загадка одвічна, одночас сильна й тендітна. Тобі присвячую вірші і почуття свої найкращі.
Це берегиня свого роду, за тебе йшли вогонь та воду. Стрілись мужньо на дуелі, до тебе прихиляйся, коли сумує.
Як бачу знову любі очі, такі ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, як вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною. Найкращі квіти приготую, матусі любі подарую. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо, рідна, мама мила, тебе весна зелена крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжну красу. З любов'ю відкриваємо весну.
Кращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона як весна, а весна як вона.